Українська авіація вдарила по окупантах та завдала їм великих втрат. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Зазначається, що протягом доби підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Соледар, Курдюмівка, Зайцеве, Майорськ, Бахмут, Кам'янка та Первомайське. Авіація Сил оборони завдала двадцять вісім ударів по скупченням армії ворога. Підтверджено ураження понад двадцяти районів зосередження живої сили і військової техніки противника та сім позицій зенітних ракетних комплексів. Втрати ворога уточнюються. У Генштабі також повідомили, що ракетні війська і артилерія уразили п'ять пунктів управління, дванадцять районів зосередження живої сили та техніки противника, дві позиції зенітних ракетних комплексів, три склади з боєприпасами, а також понад десять окремих важливих цілей.